І якщо він не виправдав довір'я, можна його було відкликати і направити іншого, де дійсно би розвивалась економіка нашої держави. І цього вимагають всі – президент, уряд і саме головне – громадськість. І дуже важливо зараз не помилитись. Кожну нашу помилку використає агресор. Маю велику надію на вас, що ми всі будемо до таких речей підходити виважено, що ми всі включимося у процес будівництва України. Маю надію, що Верховна Рада, адже унікальний випадок, що в нас є конституційна більшість, якраз має прийняти таку законодавчу базу. Я хочу ще раз нагадати, що Чернівецька область має унікальні можливості в зв'язку з її розташуванням, в зв'язку із тими природніми ресурсами, які в нас є. І найкоротший час, як на Буковині, так і на Україні, буде мир і спокій, буде достойна заробітна плата в кожного, не будуть порушуватись права і свободи громадян, буде правосуддя. За що боролись і борються за ті демократичні цінності європейські наші хлопці на Сході, за що віддали своє життя і на Майдані, і на Сході України під час проведення антитерористичної операції. Буковина залишилась тим мальовничим куточком нашої України. І вона залишиться. Багато було зроблено за ці сімдесят п'ять років різними керівниками, які були на посадах нашої області, керівниками підприємств, установ, вами особисто. І ми цим гордимося. Ми маємо це все зберегти і примножити. Нам будувати Україну, нам будувати Буковину і майбутнє для своїх дітей і внуків. Нам привести Конституцію і наблизити до реального життя. Хоча на сьогоднішній день є ряд деструктивних сил, які б хотіли, щоб було по-іншому. Але ні народ, ніхто цього не дасть зробити. Я хочу подякувати всім, хто долучився і долучається до розбудови нашої Буковини, до розбудови нашої України, до тих, хто будує майбутнє своїм дітям і внукам. Слава вам, слава Україні!
Цього урочистого дня маємо приємну нагоду відзначити тих, ким за право може пишатися Буковинський край. Указом Президента України за значний особистий внесок в соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток української держави, вагомі професійні здобутки та самовіддане служіння українському народові присвоєно почесні звання «Заслужений працівник освіти України». Скидан Антоніні Олександрівні, завідувачої Усть-Путильським дошкільним навчальним закладом Путильського району. Заслужений економіст України Маруті Сільвії Георгіївні, проректору головного бухгалтеру Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Заслужений лікар України Ушилику Борису Івановичу, заступникові головного лікаря Чернівецького обласного медичного діагностичного центру. Указом Президента України за значний особистий внесок у соціально-економічний розвиток української держави, вагомі професійні здобутки, орденом княгині Ольги третього ступеня нагороджено Юсько Тамару Анатоліївну, директора колективного закладу охорони здоров'я «Медичний центр лікування безпліддя».
Обласної державної адміністрації та за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди сімдесятого області почесною грамотою обласної державної адміністрації нагороджено Бурмея Івана Борисовича, викладача Хотинського технікуму Подільського державного аграрно-технічного університету, члена Національної спілки журналістів України. Козака Івана Аксентійовича, депутата Кельменецької районної ради. Семирозума Омеляна Івановича, начальника відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України у Вижницькому районі.